Вітаю глядачів телеканалу МТМ, в ефірі програма «Здоров'я». Протягом 30 хвилин говоримо із лікарями про найважливішу складову нашого життя – здоров'я. Порушимо проблематичні питання щодо стану нашого організму і, головне, про профілактику захворювань. Малорухливий спосіб життя, сидяча робота, неправильне харчування та постійні стреси. Чи не щодня ми стикаємось із перешкодами на шляху до здоров'я? Та чи про всі проблеми ми звикли говорити? Чи вчасно звертаємось до лікаря, аби запобігти ускладненням? Про які хвороби і проблеми взагалі ми не говоримо і соромимось про це говорити? Це найчастіше в багатьох випадках це, звичайно, проктологічні проблеми. Сподіваємось, що вони самі по собі зникнуть, але наражаємо себе на ще більшу небезпеку. Тому сьогодні про делікатні проблеми, не соромлячись, ми будемо говорити із гостем нашої студії. Це лікар-проктолог, завідувач проктологічного відділення міської лікарні номер 9, кандидат медичних наук, доцент Микола Дмитрович Постоленко. Вітаю вас, пані Миколаю.
Добрий день.
Чи дійсно геморой, проктологічні проблеми, ми завжди усвідомлюємо, що це, на думку, одразу спадає геморой. Чи дійсно це найпоширеніше проктологічне захворювання?
Так, дійсно, геморой на сьогоднішній день – це надзвичайно поширене захворювання, яке за статистикою зустрічається у кожної другої людини нашої планети.
Так.
Це захворювання не загрожує житті пацієнта, але значно погіршує його якість. Що собою представляє геморой? Це наслідок збільшення, або ще говорять гіперплазії судинних венозних сплетінь анального каналу, що розвивається через порушення кровотоку. За статистикою, серед захворювань всієї товстої кишки геморой займає майже половину – 40%.
Ну, це досить такий великий показник, 40%.
Це, да, це.
Хто найбільше схильний? Чоловіки, жінки, або це хвороба за віком? Чи, можливо, там і 20-річні можуть страждати на таку хворобу? Чи все ж таки більш люди похилого віку?
Співвідношення чоловіків та жінків становить близько 1 до 1, тобто порівну.
Угу.
А ось середній вік людей, які страждають від геморроїдальної хвороби, зараз дуже помолодшав і складає 35-55 років. Часто він виникає серед населення працездатного віку, що призводить до тимчасової непрацездатності в період загострення, а також до зниження рівня якості життя, що робить лікування геморою не тільки медичною проблемою, а й великою соціально-економічним питанням.
Чому помолодшав вік цієї хвороби? Це пов'язано все ж таки те, що я сказала, причини, да? Малорухливий спосіб життя. Раніше люди більш рухались, але ж робота раніше теж була більш важчою, як гадаєте?
Так, на сьогоднішній день фактори, які сприяють розвитку захворювання, це, по-перше, порушення дієти, наявність шлунково-кишкових розладів, зловживання гострою їжею та алкоголем.
Угу.
А ось на другому місці це сучасний малорухливий спосіб життя, або що його називають гіподинамія. Це вимушене тривале перебування у сидячому положенні за комп'ютером, перебування за кермом автомобіля, у вертикальному положенні на ногах та фізичне перенавантаження, які призводять до підвищення внутріочеревинного тиску.
І все ж таки ви зазначили, що дієта, неправильне харчування на першому місці, да? Як, що сприяє розвитку цієї хвороби. Чому?
Чому? Тому що проходить порушення роботи кишково-шлункового тракту, закрепи, що призводить до виникнення геморою.
Угу.
І ще хотів би додати, що у жінок окремий фактор, це одна з причин, це період вагітності та пологи.
Так, звичайно, жінки в цей період дуже вразливі до цієї хвороби.
Дуже вразливі, так.
А які симптоми супроводжують захворювання? З якими симптомами до вас найчастіше звертаються?
Першими ознаками геморою можуть бути це дискомфорт або свербіж у задньому проході, виділення алої крові під час акту дефекації, випадіння м'якоеластичних утворень, або їх ще називають геморроїдальні вузли або шишки з анального отвору.
Угу.
Відчуття, вслідстві чого є відчуття стороннього тіла та відчуття неповного випорожнення в анальному каналі. І все це приводить важкость або біль під час випорожнення. Це ознаки, які можуть бути при геморої. А ось найбільш поширені скарги пацієнта з геморроїдальною хворобою – це є повторні кровотечі, пов'язані з актом дефекації, кров, як правило, алого кольору, та випадіння геморроїдальних вузлів із заднього проходу під час або після акту дефекації.
Якщо вже є такі вузли, то це говорить, що вже це як ускладнення йде, тобто людина невчасно звернулася до лікаря, замовчує про цю проблему.
Так, це говорить про те, що геморроїдальна хвороба прогресує і пацієнт не звертається до лікаря. Так.
Звертаються найчастіше вже з гострим болем, скажімо так.
Так, пацієнти звертаються вже коли є або загострення, або ускладнення.
Які мають бути симптоми, щоб людина вчасно, скажімо так, звернулася до лікаря?
Вчасно звернулась.
Ми не будемо, наприклад, що закреп, ми не думаємо, що це може бути потім наслідком геморой розвинутися, і ми не будемо звертатися до лікаря із закрепом, наприклад.
Ну так от наразі, да, у нас в суспільстві це дійсно що соціальна проблема.
Так, значить, якщо є геморой, якщо є дискомфорт, або біль, або якісь виділення, це кров або слизь, треба звернутися до лікаря за консультацією та оглядом.
А ще на початку, як механізм, ми звертаємось до сімейного свого лікаря, а він вже направляє нас до, наприклад, проктолога, якщо бачить, що це проблема цього лікаря. Да?
Можна так, або напряму звернутися до відділення.
Угу.
В нашому відділенні структурована етапна допомога. На першому етапі це проктолог, лікар-проктолог в поліклініці, можна звернутися до нього, а потім направить до стаціонару у відділення. Або напряму звернутися у наше відділення. Пацієнт получить консультацію та допомогу.
А чи є це прямі ознаки? Ми розуміємо, що болить і де болить, і розуміємо, що до кого треба звернутися, до якого лікаря. А є якісь непрямі ознаки, наприклад, там розлад травлення, важкість у шлунку. Це може говорити про те, що є проблема з геморроєм?
Розлад травлення та якщо закрепи приводять до якогось білю, дискомфорту, неприємних відчуттів у прямій кишці. Тоді треба звернути увагу, це, можливо, буде геморой або ще якесь проктологічне захворювання.
В будь-якому випадку, якщо людина почуває себе недобре, треба звернутися хоча б до сімейного лікаря, який продіагностує, потім вже направить до вузького, більш вузького спеціаліста.
Так. Так.
Тобто не треба чекати, навіть якщо у людини якісь, ну скажімо так, на наш погляд, там прості проблеми, з якими ми наче вважаємо, що самі впораємось.
Да. Так, дійсно, це так.
Чому це важливо звертатися вчасно?
Важливо звертатися вчасно, щоб не доводити до занедбалої стадії та отримати ускладнення, з якими дуже складно потім впоратися.
Якщо людина все ж таки звернулася до проктолога, як проводиться огляд, сучасні методи діагностування?
Сучасні методи. Для підготовки до візиту к проктологу пацієнту треба спорожнити пряму кишку за допомогою звичайної мікроклізми. На консультації після скарг пацієнта лікар-проктолог проводить дослідження у проктологічному кріслі. Спочатку проводиться огляд періанальної ділянки та пальцеве дослідження. Далі виконується аноскопія. Аноскопія – це огляд стіночок анального каналу та нижнього відділу прямої кишки за допомогою апарату аноскопу. Лікар має побачити геморой, геморроїдальні вузли, на якій вони стадії або хронічні анальні тріщини, і призначити лікування. Треба сказати, що це огляд періанальної області, пальцеве дослідження та аноскопія – це стандартна безболісна діагностична процедура, яка не потребує знеболення і не треба її боятися.
Тільки хотіла запитати, це навіть якщо у людини є болі під час, наприклад, випорожнення.
Так, да, огляд проводиться з місцевим знеболювачем.
Угу.
Людина не відчуває ніякої болі та дискомфорту. Далі.
Тобто не треба боятися, треба йти і проходити таке діагностування.
Так, консультацію проктолога. Так. Якщо є підстави, далі є підстави або скарги, то проводиться далі ендоскопічне дослідження прямої та сігмоподібної кишки під назвою ректороманоскопія. Лікар оглядає пряму та сигмоподібну кишку на випадок наявності супутніх захворювань. І якщо у пацієнта є більш розповсюджені скарги, то виконується колоноскопія. Це дослідження, відеоендоскопічне дослідження всієї прямої кишки. Воно може побачити новоутворення, це або поліпи, або пухлини товстої кишки, та
Тобто те навіть, що може людина не відчувати.
так, те, що може не відчувати, так і запальні захворювання всієї товстої кишки.
Тобто не треба боятися, треба звертатися до лікаря. Ви назвали дуже багато слів, які нам невідомі, так? Але, тобто, приходячи до лікаря, вже лікар бачить, що треба, які методи діагностування. Окрім тих, що ви назвали, є якісь медичні, наприклад, методи, чи
Це повний спектр методів, який оглядає задній проход, анальний канал, пряму кишку та всю товсту кишку.
окрім клізми, якось треба ще підготовуватись? Може, там якась дієта, щось?
Ні. Ні, тільки достатньо клізми за 2 години до консультації лікаря.
Угу.
Звичайна мікроклізма.
Ну і, звичайно, якщо лікар ставить тоді діагноз, я так розумію, що геморой буває різних стадій.
Стадій.
От давайте про це трошечки, які стадії, перша, друга, третя.
Значить, перша, друга. Є 4 стадії.
Угу.
Перша та друга стадія, пацієнт їх майже не помічає, і вони проходять практично безсимптомно. На третій стадії геморроїдальні вузли випадають з анального отвору та може бути кровотеча. І на четвертій стадії геморроїдальні вузли безвозвратно випали з заднього проходу, вони вже не мають вправлятися, це вже занедбала четверта стадія.
Угу. Як лікується? Всі ми знаємо, що можна обійтися нехірургічним лікуванням, або, якщо вже це третя, мабуть, або четверта стадія, це тільки оперативне вже втручання.
Дійсно, це так.
Чи це так?
Хочу сказати, що сучасний підхід до лікування проходить за декількома напрямками. По-перше, це консервативна терапія для купірування симптомів гострого геморою та запобігання його ускладнень. Друга – це профілактика загострень вже при хронічній течії, якщо він є. І третє, в занедбалих випадках, це підготовка до операції та післяопераційна реабілітація. На сьогоднішній день лікування геморроїдальної хвороби не має шаблонів і вимагає індивідуального підходу до кожного пацієнта.
Тобто навіть якщо діагноз однаковий, все ж таки різні люди можуть лікуватися по-різному.
Да. Да.
Чому?
Я продовжу.
Угу.
Питання вибору тактики хірургічного лікування є досить непростим і часто потребує комплексного підходу. Та в цілому вважається, що на першій та другій стадії захворювання достатнім є консервативне лікування. На другій, третій стадії додається міні-інвазивні малотравматичні методи, такі як лікування латексними кільцями, радіохвильове або лазерне лікування геморою та перев'язка геморроїдальних судин під контролем ультразвуку. А вже на четвертій стадії варто додаватися до класичного хірургічного втручання. Консервативне лікування. Воно починається з дієтотерапії. По-перше, це споживання адекватної кількості рідини до 1,5 або 2 літрів на добу, та в раціоні використовуються харчові волокна для нормалізації роботи шлунково-кишкового тракту та запобігання запорів.
Це те, про що ми почали говорити, що від початку неправильне харчування призводить до такої проблеми.
Да, до таких наслідків. Далі використовується фармакотерапія. Це препарати так званої базисної терапії під назвою венотоніки. Це препарати, які тонізують венозну судинну стіночку, яка лежить в основі розвитку геморроїдальної хвороби.
Тобто це якщо коли ще немає цих вузлів, це тільки попередньо розвиток хвороби йде.
Да. І місцеве лікування – це призначення свічок або мазі за призначенням лікаря.
Чи довго так лікуються? Скільки тиждень, другий чи місяць треба лікуватися, щоб зникли ці симптоми?
Пацієнт лікується тиждень-другий до зникнення симптомів. Якщо симптоми не зникають, то далі розглядають вже міні-інвазивні або якісь хірургічні втручання. Що я хочу додати, що в роботі нашого відділення на сьогоднішній день впроваджено індивідуально комбінований підхід до лікування геморою, так як у багатьох пацієнтів водночас можна спостерігати вузли на різних стадіях хвороби. І тому, на нашу думку, слід виконувати комбінацію методів з різними способами впливу на розвиток геморроїдальної хвороби, щоб підвищити ефективність за допомогою кумулювання позитивних та нівелювання негативних рис з кожного з методів.
Так.
Це
Наскільки безпечно, да, це.
на сьогоднішній день відповідає сучасним тенденціям міні-інвазивності в лікуванні та збереженню мало змінених тканин. Тобто, якщо раніше лікували одним методом, то зараз ми маємо повний арсенал цих методів та використовуємо найбільш підходящі до нашого пацієнта.
Знову таки індивідуальний підхід, кожному підходить свій метод лікування, якщо ми про малоінвазивні вже говоримо.
Так. Да. Перед лікуванням пацієнт обов'язково інформується про переваги та недоліки з кожного з методів і обирається той метод, який буде найбільш ефективним для цього пацієнта.
Ну, переваги зрозумілі, да? Зникнення симптомів, зникнення хвороби, а які недоліки можуть бути? Наскільки це небезпечно, безпечно?
Недоліки. Зараз всі методи небезпечні, але якщо метод неправильно
Підібраний, да?
підібраний, то ми не будемо мати повний ефект лікування геморроїдальної хвороби. Тобто обов'язково треба підібрати той, який буде найбільш ефективним. Ось так. І я хочу сказати, що на сьогоднішній день ще додати, що наголосити, що в нашій лікарні завдяки роботі нашої адміністрації та директора Нирянова Кирила Юрійовича, ми маємо повний спектр діагностичної та лікувальної апаратури, яким ми успішно лікуємо наших пацієнтів. Тобто ми підбираємо метод під пацієнта, а не пацієнта під метод. Це дуже важливо в роботі.
Можливо таке, що пацієнт відмовиться, наприклад, лікуватися?
Так, я сказав, що обирається той метод, і він обговорюється обов'язково з лікарем. Але все ж таки лікар має опит, досвід, і він рекомендує той метод, який більш підходить пацієнту.
Ну, просто, Наприклад, якщо пацієнт боїться хірургічного втручання, він може відмовитися від операції.
Він може відмовитися, але він буде проінформований усі наслідки, які може бути. Що може бути повторне виникнення проблеми, тобто рецидив. Пацієнт це знає.
Відмовляються навіть після таких рекомендацій?
Як правило, ні. Пацієнт прислуховується до порад лікаря.
Бо болить і треба якось вирішувати проблему.
Да, дійсно так.
Якщо, там, зважаючи на стадію геморою, розумію, якщо, наприклад, це третя, четверта, але якщо це перша стадія, чи можливо зовсім позбутися цієї хвороби?
Геморой виліковується на будь-якій стадії.
Угу.
На будь-якій стадії. На ранніх стадіях це міні-інвазивні методи, які допомагають ефективно, а на пізніх стадіях, так, це оперативне втручання, але вони повністю вирішують проблему, вони повністю позбуваються пацієнт геморою.
Тобто ви сказали, що зараз існують сучасні методи діагностування, які і безболісні, і більш якісні, ніж, наприклад, раніше, там 20, 30 або там, я вже мовчу, там 50 років тому. Я до чого, що ця проблема дійсно, що соромляться люди про це говорити і терплять, і не йдуть до лікаря. А якщо є сучасні вже методи, то можна спокійно прийти на будь-які, не чекати, поки будуть ускладнення, і безболісно, не соромлячись, про це поговорити з лікарем.
Так, поговорити і пройти діагностику.
Про діагностування. Якісь аналізи ще додаткові треба здавати?
Там невеликий перечень стандартних аналізів. Це загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, визначають групу крові, цукор крові, ну і все. Це невеликий перечень, протокол досліджень.
Якщо вже була або малоінвазивні методи втручання, або вже хірургічне було втручання, як довго триває період реабілітації, як потім пацієнту треба для профілактики звертатися до лікаря?
Угу.
Навіть якщо ви кажете, що навіть на четвертій стадії повністю геморой виліковний.
Так, він повністю вилікований.
Такі реабілітація після.
Так як в нашій роботі надається перевага сучасним малотравматичним методам лікування, вони значно скорочують післяопераційний період і реабілітацію пацієнта в цілому. Так, при другій, третіх стадіях геморою, при виконанні радіохвильового або лазерного лікування, перебування пацієнта в стаціонарі займає всього декілька днів та приблизно тиждень реабілітації вдома. І після цього пацієнт повертається до звичайного способу життя. Тоді як після класичної операції, це пацієнти з четвертою стадією, проходить більш тривала етапна реабілітація, яка починається в стаціонарі під наглядом лікуючого лікаря або оперуючого лікаря і триває 5-6, а іноді і 7 днів, і продовжується вже у хірурга-проктолога амбулаторно в поліклініці і в цілому займає ще 2 або 2,5 тижні. Тобто непрацездатна людина 3-3,5 тижні в цілому. Ось.
Тобто вона на лікарняному працювати в цей період не можна.
Так, вона в цей період не працює. Так. А при мініінвазивних це неділя майже, ну, може, 10 днів.
Тиждень другий. Угу.
Тиждень другий, так. Да.
Що після добре місяць, ну приблизно там 3-3,5 тижні пролікувалися, якщо це, наприклад, четверта була стадія, людина пролікувалася, позбулася геморою, що робити далі?
Що робити далі? Один або два контрольних візити до проктолога. Якщо все добре, раз в 2 тижні.
Як часто? Угу.
Якщо все добре, то пацієнт повертається, ще раз наголошу, до звичайного способу свого життя. Він позбувається цієї проблеми назавжди. Назавжди.
Через півроку, через рік не треба для профілактики приходити?
Якщо він видалений, то ні. Якщо він радикально видалений, то ні. Це не обов'язково. Але в післяопераційному періоді обов'язково треба нормалізувати роботу шлунково-кишкового тракту. І ось для цього треба підходити до лікаря та консультуватися і бути під його наглядом.
Ну, це ж взагалі спосіб життя треба міняти. Якщо людина, наприклад, неправильно харчувалася, наскільки це можливо і за такий...
За цим треба слідкувати. За цим треба слідкувати, але я хочу сказати, що пацієнти, які пройшли лікування, вони цьому приділяють вже велику увагу.
Які все ж таки ускладнення матиме хворий, якщо вчасно не звернеться до лікаря? Наприклад, навіть якщо вже, розуміємо, до четвертої стадії доходить ця хвороба геморой, і все ж таки людина терпляче сидить вдома, не звертається.
Угу.
Що може бути далі?
Що може бути? Ну, <laughs> хочу сказати, що будь-яку хворобу простіше лікувати, якщо вона виявлена на ранній стадії.
Це треба зрозуміти і, не соромлячись, знову-таки прийти до лікаря, поговорити.
Да. І частіше всього через пізне звернення до пацієнта, коли недуга знаходиться в занедбалій стадії або у людини з'явилися ускладнення, то геморой потрібно буде видаляти тільки хірургічним шляхом.
Що ще треба, хочу звернути увагу, що під маскою геморою може скриватися та прогресувати більш загрозливе, тобто онкологічне захворювання, і втрата часу може привести до сумнівних наслідків.
Угу. Це напряму пов'язано, чи, можливо, у людини не може не бути геморою, але онкологія прямої кишки може бути?
Так, може бути. Но іноді людина вважає, що в неї є геморой, а насправді там розвивається більш загрозливе захворювання. І хочу сказати, що треба довіряти нашій медицині і пам'ятати, що незручних питань у спілкуванні пацієнта та лікаря не існує. Треба вчасно звернутися до проктолога, лікуватися швидко та ефективно на ранніх стадіях.
Ми багато говоримо саме про геморой, сказали, що це найпоширеніше захворювання саме проктологічне. Які інші існують проктологічні захворювання? Це ж не лише геморой, правильно?
Звичайно. В групі хронічних захворювань на другому місці після геморою йде анальна фісура або тріщина заднього проходу. Якщо пацієнт вчасно звертається, то у 80-90% ми маємо її вилікувати свічками та мазями. Якщо вона занедбана, то стає хронічною і тоді вирішує питання тільки хірургічне лікування – це висічення цієї фісури. Далі можуть бути хронічні, це параректальні нориці прямої кишки. На жаль, вони лікуються тільки хірургічним шляхом. Там консервативне лікування ми не використовуємо.
А що сприяє цим захворюванням?
Сприяє захворюванню
Тріщини чому з'являються? Це порушення, знову-таки, серцево-судинної системи, тому що не пов'язано з...
тріщини це тріщина – це фізичне перенавантаження, порушення роботи кишково-шлункового тракту та закрепи.
Угу.
А ось нориці, до нориць приводить це виникнення запалення параректальної клітковини або ще називається гострий парапроктит. Це гнійне запалення, яке лікується і потім формуються, як остатні явища, параректальні нориці. І ось вони от тільки оперуються. Консервативному лікуванню вони не підлягають.
Це так само закреп, неправильне харчування, що сприяє хворобі, виникненню.
Ні, це переохолодження, це порушення гігієни заднього проходу, це підняття тяжких предметів, вантажів.
Угу. Вантажів, ну, все ж таки з роботою пов'язане.
Пов'язане, да.
Тобто треба слідкувати. Наостанок, поради лікаря щодо профілактики проктологічних захворювань. Чому все ж таки не варто соромитись цієї хвороби? Треба про це говорити. Як ми сьогодні з вами. Делікатна проблема, але все ж таки можна про це сісти і поговорити, тим більше з лікарем, правильно?
Більше з лікарем, да. По-перше, треба вести активний, здоровий спосіб життя, правильно харчуватися та контролювати роботу шлунково-кишкового тракту, слідкувати за гігієною заднього проходу та прямої кишки та утриматися від тяжких фізичних перенавантажень.
А при перших симптомах геморроїдальної хвороби треба звертатися на консультацію до лікаря-проктолога та берегти своє здоров'я.
І все, і щоб зберегти здоров'я. Ну, звичайно, що проблема делікатна, але про неї все ж таки необхідно говорити, тому що це пов'язано із способом життя. Людина не може ефективно жити, якщо щось болить, правильно?
Да.
Як ще проблема геморою може бути, навіть не просто геморою, просто проктологічних захворювань пов'язана з іншим організмом, роботою організму? Якось можуть бути органи пов'язані?
Геморой, він, по-перше, з роботою органів не пов'язаний, але він значно знижує якість життя людини. І все це залежить, від цього і залежить його соціальна роботоспроможність і адаптація його
Тобто людина, щоб ефективно працювала, має бути здоровою.
у суспільстві. Здоровою.
Дякую вам сьогодні за розмову. Глядачам нагадаю, що сьогодні ми говорили із лікарем-проктологом, завідувачем проктологічного відділення міської лікарні номер 9 Запорізької міської ради, кандидатом медичних наук, доцентом Миколою Дмитровичем Постоленком. Дякую вам за розмову. Сподіваюся, що всі будуть до вас приходити і, не соромлячись, говорити про цю проблему.
Дякую.
Ну, а глядачам бажаю здоров'я, бажаю перемогти свій сором і острах і все ж таки звертатися до лікаря вчасно, аби запобігти ускладненням. Залишайтеся з телеканалом МТМ. На все добре.